Ось не встигла. Ну, я все одно наче нормально їду. Там був такий красивий даунтаун, а я не могла його показати. Бо він... Бо не могла, бо їхала, не могла. Ох. Щось якось не дуже. Ну нічого, нічого. Ми ж оптимісти, правда? Ми сильні, ми оптимісти. Перемога буде за нами. Бо у кінечному випадку добро завжди перемагає зло. Це інколи стається не, не зразу, інколи це зло робить дуже багато чого злого по світу, але все одно воно буде наказано. І намагаюся сказати, що ну, якщо б вони тільки до нас це таке, то а де ж до нас вони скільки чого всього зробили? Чечня, у Молдові, у Грузії, у Сирії, крізь просто. І що вони думають, що це все вони робили, і це все класно? Нацизм вони прийшли іскорінять. Я у шоці. Який нацизм? Ой. За шкуру свою він боявся, тому й прийшов. Бо треба було увагу свого народу переключити десь на щось інше. Бо вони вже так дуже були незадоволені, бо я знаю. Бо люди писали. Я була на одному сайті е, Проза Ру, вірші Ру. Ось, і там люди писали, що тільки в Москві класно живуть, а ми всі погано живемо, скільки можна, зарплат нема, жити нема за що, скільки ми це, ми це терпітимемо. Ну, ось вони вже намагалися підняти свої голови. А коли це все почалося у чотирнадцятому, в них все відразу стало добре. У нас все так добре, у нас все так класно. А ці українці, вони поганці, вони там бунт заворушили, і треба їх усіх там згнобити і таке інше. Ну, сорі, я трошки вдалася в цю, не знаю в що. Ну, щоб ви просто знали, як я думаю. Ну, я ніяк так думаю, воно так і є. Ось і все. Ой, сумно.